Чоловік підірвався на міні під час купання в одному з пляжів Очаківської громади Миколаївської області. Відпочивальник загинув одразу. Про це повідомила керівниця прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. За її словами, чоловік проігнорував загородження та встановлені на березі знаки про небезпеку та пішов купатись на пляжі, який не був офіційно відкритий для відпочинку.
Після підриву Каховської ГЕС дуже багато мін, в тому числі річкових, якірних, було принесено з лінії оборони, яку облаштували росіяни. І перші дні їх багато з'являлося на узбережжі, і ми встигали виявляти і ліквідувати таку небезпеку. Але потім зміна течії, зміна погоди могла сприяти тому, що вони просто притопилися до дна і зараз будуть під час штормів, під час інших природних явищ типу зміни підводної течії приноситись і до узбережжя в тому числі.